Колір морської хвилі – так називається колір беретів морської піхоти. А це беретний знак українських морпіхів. На ньому зображений меч, який символізує роботу воїнів на суші, якір, який означає приналежність до військово-морських сил, та крила, оскільки морська піхота може десантуватися із повітря. Символ морської піхоти – тризуб Нептуна, язичницького бога моря. Тризуб зі схожими засічками зображений на нарукавному знаку цих воїнів. А це нарукавний знак українських танкістів – золотий тризуб на чорному тлі. Колір беретів у танкістів також чорний, а на ньому розміщена ось така кокарда у формі літери Т. На ній зображена залізна рукавиця і пернач. Це відсилка до перемоги князя Костянтина Острозького над московським військом під Оршею. Тоді важливу роль у перемозі над московитами відіграла важка кіннота, тогочасний аналог танкових військ.